Ангеліна Золота. Живопис на воді. Місто Київ.
Мене називають фея води, і це дуже <laughs> смішно, особливо дітки, але воно таке є, що велика водна стихія через мене для людей приносить зцілення, очищення, радість, і особливо в цей час, коли це так потрібно людям, я маю честь, <laughs> що я можу бути на своєму місці і допомагати. Я була в окупації в Бородянці. Ми з сином поїхали до мами, ми думали, що це на декілька днів. І десь через декілька днів у нас вже не було ні світла, ні зв'язку. Ми 40 днів були там. Кожний день був як жахливий сон. Мабуть, завдяки тому, що я малювала, мама також в мене художниця і син, і ми спасались тим, що ми на такій хвилі творчої надії ми трималися. Навколо нас велись бої, у нас через 100 метрів з будиночку ми дивилися, як ходили танки, бронетехніка. Заходили росіяни до нас, вони нас вивели на вулицю, всіх сусідів. Як полонені, я таке бачила тільки у фільмах про німецьку війну. Ми всі стояли, <laughs> виведені в холод. На той момент мені було важливо просто в молитві і в цьому внутрішньому балансі гармонії, який я до цього 10 років навчалася, в той момент не забути, тому що ніякий плач, ніяка паніка, вона б не допомогла. Всі, хто себе так вів, їх розстрілювали на очах. Слава Богу, нас залишили живі. І з того часу, як я повернулася, я багато працюю з дітками в інтернатах, з дітками-переселенцями. Дуже багато запрошують люди, які психологічно просто не витримують сьогодення. І я малюю, це вже більш навіть як не творчість, а такі арт-терапевтичні практики, я не знаю, як це назвати, де просто ми проводимо час за водою з фарбами, люди плачуть, люди в цих картинах вимальовують свою біль і надихаються. Коли я малювала казки, у мене завжди було дерево життя. І воно мені чомусь хотілося малювати яскравими фарбами, не просто зелене осіннє. І коли я прийшла на цю передачу і побачила це неймовірне дерево, <laughs> я зрозуміла, що дерево життя відобразить просто в кожній краплі наше єдине бажання, яке зараз у кожного єдине, у кожного українця. Цей проєкт дуже важливий для мене і хочу подарувати усім українцям віру в нашу перемогу. Якщо мені вдасться перемогти, то виграні кошти передам на допомогу родинам, які постраждали від окупації.
Ідучи уважно по хвилястій дорозі, помічаєш все те, що поруч, і передбачити майбутнє надійніший спосіб малювати його власноруч. Дихай повільно. Що є навколо? Справи, різні події, люди. Усе це не випадково твоє продовження усюди, як в кожній крихті хліба сутність, так в кожнім подиху життя. Тренуючи свою присутність, відчуєш магію злиття, розкрившись дикою рікою є місце сміху і сльозам. Тут фарби завжди під рукою, та колір обираєш сам. Ніхто не знає, як потрібно розмалювати твою долю, окрім тебе, та необхідно давати місце навіть болю. Розбитий всесвіт. І нехай танцюй до неба від думок. Не бійся страху, покохай глибинну мудрість помилок. За лютим місяцем весна. Не можна спокій вполювати. Хто фарбу вдячності пізнав, тому й майбутнє малювати.
Браво!
Просто неймовірна краса. Ви просто подивіться на це. Оплески, дорогі друзі, Ангеліна Золота.
Да, якщо можна, це потім буде ваш подарунок. Так, для вас.
Отак от, Олено.
Так, я вам тут поряд його покладу. Це буде на згадку. Ви мене дуже надихаєте.
Дякую. Яке щастя, дякую.
Дякуємо. Ангеліна, от ви зараз просто продемонстрували те, про що наше шоу. Про взаємопідтримку, про захват одне від одного, про об'єднання. Дякуємо вам за це. Ну що, Максиме, давайте почнемо з вас.
Я бачив, як говорять руки. Я бачив, як людина взаємодіє. І взагалі мені сподобався ваш дует. Дует вас і води. Дует того, як ви працюєте і відчуваєте одне одного.
Дякую. Дякую.
Я вже не говорю про те, що вийшло, це просто фантастично. Мені дуже подобається це. Це щось більше, ніж мистецтво, ніж якийсь показ картинки. Це щось більше. Це про надихання, це про якийсь стимул, це про те, що в нас є віра в те, що все буде добре.
Дякую велике.
Дякую за ці слова. Олександре, що у вас було в голові, коли ви спостерігали за цим виступом?
Насправді я не можу підібрати слова, мене просто виринає: ого, це можливо, дуже красиво, просто неймовірно. Те, що я бачив, я обожнюю яскраві фарби, тому що із кожної фарби будуються наші думки, наші мрії, все, як ви і сказали, так. Хотілося, щоб ваших учнів ставало більше, тому що це як арт-терапія, мені здається, буде дуже-дуже цікаво, і воно дійсно занурює тебе в щось своє.
Так. Дякую велике. Так, так.
Дякуємо. Так, направду, це і арт-терапія, і медитація, і все. Анастасія, я спостерігав і за вами в тому числі, так, ви відлетіли.
Я вперше бачу таку техніку. Це неймовірно, і я взагалі була здивована, що це переноситься ще на папір. Це ще такий в кінці неймовірний просто сюрприз. Я хочу зробити вам комплімент. Ви просто неймовірно красива жінка, яка випромінює тепло.
Дякую.
От ви просто сяєте добром, теплом, і хочеться до вас притулитись і погрітись.
Я те саме відчуваю.
Дякую.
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 Ну, Олено, не можу не звернутися і до вас, так?
Так, звичайно, для мене це просто такий подарунок неймовірний. Я теж отак відлетіла в картину і була щаслива від того, що ти знову собі нагадуєш про те, що ти сам береш оті фарби і просто малюєш своє життя. Тож беремо фарби найяскравіші, щоб от саме в них поринути і робити свій світ краще, і обігрівати інших, як це ви робите. Дякую вам за подарунок.
Дякуємо. Це робить Ангеліна, це робите ви, Олена, це роблять всі наші неймовірні учасники. Дякуємо вам за це. Ну а ці оплески для вас. Ангеліна Золота!
Це, мабуть, вперше, але в мене були просто мурахи по всьому тілу. Я дійсно відчуваю прям сльози в очах. Це неймовірно.